Зробимо Америку великою. Це передвиборчий лозунг Дональда Трампа. І звучить він чудово, коли не замислюватись, якою ціною його збираються реалізувати.
Серед інших пунктів обіцянок це припинення війни в Україні за 24 години. Журналісти американського видання Bloomberg отримали інформацію про так званий мирний план Трампа від його радників.
Він дуже простий: жорстко погрожувати і Україні, і Росії, змушуючи їх до негайних перемовин та припинення вогню з обох боків. Отже, чого нам чекати, якщо Трамп таки прийде до влади?
Давайте послухаємо думку експертів.
Коли кажуть «велика політика», мають на увазі саме це – вибори у Сполучених Штатах Америки. Вони об'єднують у собі як внутрішні проблеми країни, так і виклики з усього світу. Одне з головних питань – мігранти. А ще війна в Україні, голосування за збройні пакети, економіка, безробіття. І всі теми – головні пункти передвиборчих обіцянок кандидатів.
Ми розпочнемо найбільшу в Америці операцію з депортації всередині країни.
А якщо переможе Трамп, чого чекати Україні?
Чекати від нього ромашок і квітів – це треба бути якимось неймовірним рожевим поні.
Це мене реально трішки напружує.
Передусім через заяви. Колишній президент США і за сумісництвом один з ймовірних кандидатів в очільники держави від республіканців у відкриту заявляє про можливість зупинити війну протягом 24 годин.
Ніхто от достеменно не знає, що таке за 24 години. Він приходить до влади в січні місяці 25-го року. І він каже Зеленському, піднімає слуху, там, зупини війну. Зупини війну, там, точно так же там Путін, зупини війну. Якщо Зеленський, наприклад, не зупиняє бойові дії, то вони повністю, американці, відрізають нас від західної допомоги, і ми змушені зупинитися. Якщо Путін при цьому теж не зупиняється, а використовує це вікно спроможностей, то він тоді погрожує Путіну, каже, якщо ти там протягом 48 годин не зупиняєшся, я передаю Україні 1000 ракет «Атакамс» без обмежень по ударах взагалі, від слова зовсім. Це вкладається в логіку Big Deal.
Якими сенсами та пунктами наповнить Трамп свою велику угоду, достеменно невідомо. Трамп просто не каже деталей, говорить лише про можливість домовитися. Як? І чи влаштує це Україну?
Просто домовиться з Путіним за спиною України, як він це зробив з Афганістаном, коли він домовився з талібами за спиною афганської держави, владою, і після цього їх злили. Усі ми бачили, що там було.
Якщо його ідея не буде працювати для нас, для нашого народу, то він зробить все, щоб досягти все одно донесення своєї ідеї.
І Трамп свої ідеї доносить. Поки у США. Але доволі успішно. Пунктів передвиборчих обіцянок багато. Від банальних про кількість робочих місць і зарплату
Я хочу повернути робочі місця у Сполучені Штати. Ми почнемо виробляти наш продукт.
до більш радикальних – боротьба з мігрантами і навіть їх примусове виселення.
У нас немає вибору. Через кілька хвилин після моєї інавгурації ми розпочнемо найбільшу в Америці операцію з депортації всередині країни. У нас немає вибору.
І відсутність вибору, схоже, подобається частині американців. Трамп завойовує прихильність виборців на праймеріз. Це голосування, де обирають, хто ж представлятиме партію на президентських виборах. Наприклад, у штаті Нью-Гемпшир, одному з ключових, Трамп переміг.
Йому допомогла демографічна ситуація у штаті. Більшість виборців Нью-Гемпшира мешкають у невеликих містах або сільській місцевості. Трамп домінував у цьому сегменті. Більшість із них не мають вищої освіти. Він виграв майже дві третини цієї групи. Ці люди ідентифікують себе як консерватори. Серед них Трамп отримав 7 із 10 голосів. Єдиним шаром, де ми побачили, що йому забракло підтримки, були виборці з вищою освітою.
Усе завдяки меседжам екс-президента. Вони прості і всім зрозумілі: подолати безробіття, зменшити кількість мігрантів та зупинити війну в Україні.
Не за горами листопад, і ми хочемо отримати голоси. Не думаю, що в нас буде велика конкуренція, але це не має значення. Ми хочемо отримати великий мандат, і ми збережемо Палату представників і повернемо собі Сенат, і отримаємо тут багато чудових талановитих людей. А також ми повернемо собі це прекрасне, чи не так, одне з найкрасивіших місць у світі – Білий дім.
Саме у Палаті представників і в Сенаті нині головна політична боротьба. На кону результат виборів. Цинічно, але нині вони переважають війну в Україні, загрози для Тайваню та Ізраїлю. Адже за спільний пакет оборонної допомоги ніяк не знайдуть голосів. Республіканці на чолі зі спікером Джонсоном голосувати не бажають.
З погляду політика, неймовірно цинічного політика, краще проблему не розв'язувати, допоки ти не опинишся у владі. Тому Трамп не бажає, аби цей проєкт в якомусь вигляді проходив. Джонсон залежить від Трампа, і при цьому країна має рухатися вперед. А будь-які перемовини з демократами ставлять під загрозу спікера Джонсона.
І це зараз, коли Трамп не при владі. А що ж буде, якщо переможе? Чи є на кого Україні покладатися?
В Европе произошло вот это.
Все одно в Європі пролунав цей будильник, і вони зрозуміли, на щастя, що не можуть цілком покладатися на Сполучені Штати. І Німеччина, приміром, раніше казала, що їм й армія не потрібна, а тепер розвернули свій корабель геть в іншому напрямку.
В другом направлении.
Ще один фактор стримування Трампа та його непрогнозованих рішень – демократія.
Глибинна держава Сполучених Штатів, яка не дозволяє, там вони ж в Конституції все це підтвердили, ніколи не дозволяла одному президенту узурпувати владу взагалі від слова зовсім. Тобто завжди є якісь важелі, противага, жодної гілки влади немає тоталітарних там якихось переваг в порівнянні з іншою. Тобто президент не може сказати, так, там отут я вимикаю, тут я вмикаю, ну такого немає. Завжди є хтось, є опозиція, є там суд, зрешті-решт. Тобто я думаю, що це йому не дозволять.
Вибори президента відбудуться 5 листопада. Найвірогідніші кандидати на пост очільника Сполучених Штатів – Джо Байден та Дональд Трамп. Хто ж переможе і в якій ситуації опиниться допомога Україні, покажуть результати голосування.